Хорошо. Ну, ну, стой, стой, маленька, стой.
Доярка Оксана вдруге за день починає доїти корів на фермі без світла.
У чотири утра встаю, за п'ять минут шостого я вже їду на ферму. І утром починаємо доїти, і тут, і вечором так само.
На молокотоварній фермі у селі Конотоп, що на Городнянщині, близько двохсот корів, з них дійних вісімдесят п'ять. Світло у селі впродовж місяця вимикають майже щодня, якраз в час ранкового та вечірнього доїння.
Зранку немає, як починається, з вечора теж немає. Все. І попробуй двом дояркам вісімдесят п'ять голів. Дуже важко усім, і дояркам у першу чергу, тому що рано треба вставати і йти, і думати, чи руками буде, чи апаратом. Апаратами так трошки легше.
Оце доїмо ми корів. Світ відбирають, коли в нас. Дуже тяжко доїть. Багато корів. Більше тридцяти вручну. Як відключать, як сразу, що не вспіємо корови подають, так все вручну. І завжди виходить, як у нас дойка, так і відключається світ.
Щодня корови дають близько ста літрів молока, а замість двох годин доїння апаратом доводиться працювати вручну від трьох до чотирьох годин.
І корови ж вони які не стоять, яка брикація, як тут між коровами теж ж крутимося. Бачите, які пальці повикручувані. Покручені.
Увечері в роботі допомагають ліхтарики.
Ну а як? Звісно, допомагає, що не бачите? Раз і пішов, і підкидав, і все, работав.
На цій фермі в Конотопі до початку повномасштабного вторгнення було триста голів скоту. З початку бойових дій корів почали здавати, а телят продавати. Із персоналу залишилися дві доярки та два помічника.
Війна почалася, ми тут всі були. Зразу не стало світла, зразу не стало світла, не стало води. Все. Сюди пішли всі танки, машини, і ми тут працювали і дивились на їхнє переміщення. А потім стали літати вертольоти воєнні, самольоти, і виходиш із дверей і падай. Тому що летить прямо на нас. Все вручну доїли. Молоко перший місяць роздавали всім бажаючим. Хто хотів, той ходив, брав і возили і на хлібозавод, і на всі підприємства. Давали так, безкоштовно.
Поки світла не буде, корів не випасатимуть, говорить Валентина Негода.
Бо корів вже пригнати, треба їх прив'язати, перш чим доїти. Де просто нема часу нам. А, а так. І треба доїти.
Ольга Онищенко, Олександр Сідько, Суспільне новини Чернігів.